Зранку вже так пече. <laughs> Проснулася, вийшла на вулицю, а тут у мене море розкинулося. <laughs> Знаєте, каже Віктор, іди подивися, куди наші гроші upливають. В самому прямому смислі цього слова. <laughs> Я зразу трішки збентежилася і навіть не взяла телефон. Тут було все-все залито, все, все залито. Вчора з вечора поливали. Кран залишився відкритий, зірвало шлангу. І всю ніч текла вода. Ви можете уявити, <laughs> скільки кубів натекло от сюди. Ах. Ну, то так от. Залишила пістолет, залишився ж тут закритий, нормально, да, от повісили, а отам забула закрити. Це я винувата. Він ось до сих пір у нас тут відкритий, бо Віктор перекрив воду там в хаті. Вона швиденько витекла у нас оце чуть-чуть наклон, отут залишилася ось калюжка. А так воно текло, текло, текло. Ось річечка така. Оце воно сюди текло. <laughs> І ось тут калюжка така, бачите. Оце, що я натворила. Так що сьогодні, точніше за цей місяць, у нас комуналка трішки буде більше, як зазвичай. Навіть не хочу дивитися, скільки кубів витекло ще 3 дня чи 4 до кінця місяця. <laughs> Подивимося потім. Оце отака я роззява. Віктор покрасив, пофарбував. О, висохла. Пофарбував. Це буде підставка під горшок з гортензією. Це я так думаю, а там хто його знає. Ізначально це зварив. <laughs> Був маленький мангальчик, ми готували тут їсти. Точніше, м'ясо смажили. А тепер буде підставка. Так що <laughs> це так. Вчора поливалося. Я тут поливала гарно, бачите, так гарно, що аж блін, і двір залила. Ой, зранку дуже пече, дуже пече. Віктор привіз мені ось ящик з кормом. Так швидко перейшла харчувати своїх твариночок на український корм. Перейшла <laughs> раніше. Раніше купляли Імпортний, а зараз наш український практик. Вони повибирали, їм подобається, і коту подобається, і собаці подобається. Оце от практик, бачите? Так що зараз зробимо, подивимося розпаковку і дам їсти, тому що закінчився вже у Jack корм. Бачите, пустий мішочок, оце такий мішочок. Тут 10 кілограм. Я заказую по 10 кілограм і нам хватає на 2 місяці. Так що все нормально. Мені теж подобається, і Джеку подобається, і котику нашому подобається. Я беру і Томіку беру, і Джеку. Дуже пече, зранку дуже пече. Зараз 8:30 ранку. Вийшли то ми раніше. <laughs> Дуже жарко. Дивлюся, як кожен день все більше і більше розкриваються оці суцвіття на наших гортензій. Видно, яка рання, яка супер рання. От сама рання у нас ось північна зірочка. Вона вже навіть почала міняти колір, вже рожовенькі такі вже суцвіття в неї. Потім після неї оце от Diamond Rouge гарно розцвіла. Дуже гарно. Потім же ж Ваніла Фрейс вон почала квітувати. Всі по черзі розкриваються, розкривають свою всю красу. Дуже гарно. Стає тепер у мене оцей квітничок такий зелененький. Скоро не буде видно навіть оцих <laughs> галявинок. Це ось вже у нас Лідія Самарська. Лаймлайт уже он гарна. Пінкі-вінкі видно, що це саме пізніше буде розквітати. Це у нас магічна свіча. Масянька, Масянька, побризкали всіх. Всі вже поприскали вже декілька разів, вже 3 або 4 навіть рази від і хлорозу, і від різних захворювань, не тільки, і від шкідників. Всі-всі гортензії у нас побризкані. Вони вроді би як і оживають. Я дивлюся, ось листя таке гарне. Якщо ще щось не нападе, то оця, мабуть, тепер не буде квітувати. А ні, може й буде, а може й не буде. Може не бути, тому що вся ж вона повністю обрізана другий раз.
Це сенсація в нас. Красива. О, Віктор іще травички висипав. Можна, не доходять руки. Можна вже повністю сьогодні, мабуть, присвятити весь день мульчуванню. Оце я так пробіглася зраночку. І будемо, мабуть, мульчувати. У мене дуже багато, дуже мало часу для цього. Скільки в мене. Ай, не встигаю. Зараз я з'їздю ще раз в місто, мені потрібно кое-що забрати, ще одну посилочку. А потім будемо працювати. Чекала, поки трішки <laughs> прохолодніше стане. <laughs> Сонечко пішло вже на захід, а мені треба зібрати огірочки. Погода достає. Спека така кошмарна. Кошмарна просто. Ото так. Да, помідорчики вже майже всі червоні, гляньте, тільки збирала і отакі кабани виросли. Ну невже я оце пропустила? Ну не може, що це через день, я, правда, вчора я не збирала. Бо думала, ж залишила всі маленькі. Прийшла, а тут знову переросли. Ну що це таке? Ого, нічого собі. <laughs> Ой. Бур'ян виріс. Бур'ян у нас виріс. Величенький вже. Не можу я на цьому городі сидіти. Ого, а це я, мабуть, не бачила, бо це дуже високо. Боже, зібрала з 10 кущичків, у нас 10 кущичків. І пів відра огірків. Ось. Ну, надіюсь, що я не пропустила.
Пропустила. Бачите, які? Вони ріденькі у мене. Огірочки. Листя невелике ж зовсім. Я ж їх майже всі пообрізала те листя. Щас, о, ще он побачила. Ну от як вони ховаються. О, опа. Ховаються, я їх не бачу. Так. Ну все. Цей теж зірву. Ого, який висить. <laughs> Глянь. Кабан. Це Віктор любить отакі здорові, майже жовтяки. Я маленькі люблю, а він отакі переростки. Нічого собі. Оце він каже, ти чого не збираєш огірки? Я кажу, я збирала позавчора. Ти знаєш, що їх треба збирати <laughs> вранці і ввечері. Я говорю, так хіба вони виростуть? Вони були маленькі, я всі маленькі залишила. А воно, бачите, які маленькі. <laughs> Капець. Майже відро. Ну що, буду квасить. Викидати курям не буду, то Віктор каже, що викидаю курям весь час. Каже, я викидаю курям. Поки тебе не було, я не знав, куди їх дівати, і викидав курям. Ой, як же вони попереростали. Так, наверху не єсть. Боже, відро. Відро зібрала. Все. Світланка каже, що це три з восьми кущиків, каже, зірвала три огірочка. Може, сорт такий, ще ж, мабуть, від сорта. Ми не знаємо, який сорт, якщо чесно. Купили ото на базарі, та й все. Ось вони. І помідори вже достигли. Багато теж треба зривати. Не знаю теж, що з помідорами робити. На м'ясорубці перекрутити. Та і все. Все, перчик. Перчик покажу зараз. Перчик. О, це таке похоже на ротунду. Правда? Ну, по крайней мере, похож. Так, зараз перчик зірву. Якщо нормальний. Він жовтенький, точно нормальний. Бо він більше не виросте. Бо сама рослинка, ви бачите, яка манюнька. Ой, зараз кину. Не вдерж. Щось вітер піднімається на вечір. Знову, мабуть, вітри почнуться оці.
Погода, звісно, в цьому році. А це вже 2 роки така. Погода вже 2 роки. Ой, це що? Господи, що ж це за перчик? <laughs> Оце такий перчинка 10 сантиметрів від землі. Рослинка. Боже, трави дійсно багато поросло. Ну ось, відро врожаю зібрала. <laughs> Не рахуючи ще помідор. Якби помідори, то теж буде відро. Що тут у нас кабачатами? Можна кабачки. Ого, переріс теж скаже, що я не догледіла. О, це вже, ну, будуть оладушки. Або млинці. Я дуже люблю оцю зелень. <laughs> Кабачки. Та все, овочі всі люблю. Тому, ой, моркву ще б викопати. Морква теж здоровенна. Ну все. Оце так швиденько пробіглася. Хочу подякувати всім моїм підписникам, <laughs> що пишете мені мало, звісно. Пишуть у мене. Побачила морква, як буряк. <laughs> Здоровий. І десь тут я, о, полуничка. Ой, і уронила. Пишуть постійні мої друзі. Це ті, що постійно з нами спілкуються. Їм велике-велике дякую. Їм велике-велике дякую. Фух. Джекулька, я розумію, що тобі жарко, але зараз схожу в одне місце, а потім я тебе відпущу. У мене Томік захворів. Я приїхала, він мене зустрів. Мяу-мяу-мяу, ви бачили там відео, як він мене зустрічав. Побачила, що він лапку не може на одну прихрамує. А потім зразу не замітила, а потім на другий день у нього над вухом, я його погладила і думаю, що таке мокре щось. А в нього там рана прорвала. Сьогодні смоталася від лічебницю на консультацію без нього. І мені ото посовітували промивати цю рану і 3 антибіотика купила. Так що будемо ще й колоти його. Лежать. Ой, милий котик. Милий котик.
Бачите, рана у котика. Це в нас зранку йдуть процедури. Зараз він буде в мене вириватися, звичайно. Але я постараюся так от зробити, <laughs> щоб він не встиг. Стоять. <laughs> Стоять. Руки не хватає. Шипить, бачите. Шипить, шипить, шипить. Це в мене тут перекись із этим. Зараз згадаю, скажу. Із бетадіном. <laughs> Ось така. Бетадін. Взяла оце такий цефтріаксон. Це антибіотик. І буду ще й колоти. Зразу з новокаїном. Це такі у нас процедури. Я не знаю, чи з ким він подрався, як мене не було. Ну, Віктор навіть не замітив. Каже, було все нормально. Я кажу, ти ж нормально, якщо воно вже прорвало. Прямо дірка. Не знаю, чи воно затягнеться, чи ні. Ну, це так от. Перекись оце в основному. Якби він не роздирав, а так він її роздирав зараз. Так, все. Ти чого сюди заліз? Щоб мені поштурляти всі квіточки? Розцарапав уже, да? Да гляну. Вже розцарапав.